Миколайович, 22.
Скільки вам років? Ви навчаєтеся, студент чи вже?
Я закінчив туризм.
Ага.
Так.
Розкажіть, що відбулося вчора?
В 11 годині, так, в 11 годині на наш...
Це вечора чи сьогодні в 11 дня?
Ні-ні-ні, в 11 вечора, вчора. На наш будинок на Червениці зайшли із тераси троє невідомих в масках. Це були маски, ну, не лижні, вони самі вирізали ці очі і рот. Батьки були на першому поверсі, і двоюрідна сестра була на першому поверсі. Вони їх потягли на кухню, я почув крик, я якраз говорив з дівчиною. Я дівчині відразу сказав, щоб вона викликала міліцію. Ну, вона перелякалась, це теж не могла нічого там зробити. Казала, що чула, як вони кричали, вони підходили на другий поверх. Ну, я відразу виключив світло на другому поверсі, і в мене була бітка, яку мені моя дівчина подарила. Я думав, що у них нічого нема, думав, що максимум якісь просто, що хотіли грабити. Коли я побачив, що наставився пістолет, оцей прийом дверний, я відразу вдарив його біткою, та людина загнулася, <laughs> впав цей пістолет. Я думав, що відразу закриюся, а потім біля нього ще стояла одна людина. Він вистрелив, спочатку він промахнувся, потім мені попав в живіт. Ну, це одна із цих маленьких кулечок таких.
Можете показати живіт?
Да.
Це яка зброя?
Казали міліції, що це була пневматика така, ну якісь саморобні. Пульок дуже багато знайшли, вони стріляли і в кухні.
Ну, воно вас сильно поранило?
Ні-ні-ні, я спочатку навіть нічого не відчув, але коли вже побачив, що в них є зброя якась, я перелякався, я відразу закрив двері. Вони казали, відкрий, ми тобі нічого не зробимо. У нас сильні двері, вони не могли вибити їх. Все-таки виштовхали якось мене звідти, я впав на землю на другому поверсі, вони казали, хто ще є вдома? Я йому сказав, міліція вже їде. Вони сказали, ну нічого, швидко розберемося. Після того вони вирвали в мене хрестик, який мама мені ще подарила було, коли був малим. Казали, де гроші, де гроші? Ну, я якби нічого не міг навіть згадати, нічого не міг сказати. Кажу, що ви хочете від нас? Вони мене повели на перший поверх. Знаю точно, що я сильно біткою дав цьому нападнику по руці. Він тримався за неї, щось матюкався там до мене. Ну, нічого мені не робили, ніяк не били, просто погрожували, цілилися в око цим пістолетом. Після того мене повели на перший поверх на кухню. Я побачив, як тато із сестрою Заспокоїть маму. Вона казала, хто ви є, що ви від нас хочете, хоч знаєте, хто ми, що ми нічого ніколи не робили. На що вони казали, що де гроші, де золото. Вони по суті, вкрали, це взагалі бред, мою цепочку, сестри сигарети. Це не було ограбування, це було просто залякування. Після чого,
Ну, може, вони не знайшли гроші, розумієте, у вас в будинку. Може, вони пішли.
ну, гроші були на видимому місці, вони пішли до кімнати сестри, в якої було в папці гроші, які вона заробила. Тобто, і там були її і золоті прикраси.
Вони це бачили і не забрали.
Так, вони це бачили. Вони зробили вид, що вони розібрали всі шафи, типу, щоб вони щось там шукали. Ну, нічого не взяли, крім, кажу, якихось нагород татових, мого хрестика і сигарет. Після чого я кажу, хто ви такі, хто ви взагалі такі? Вони мені сказали, що вони правий сектор. Ніякого червоно-чорної лінточки або ще щось було. І це й видно по людях. Просто відморозки якісь були.
Ви не могли впізнати їх.
Ні, один був 1,70 м ростом, він тримав маму за шию, після чого сестра його відтолкнула. Один десь 1,80 м, і другий трошки вищий, був 1,85 м.
А батьків били?
У мами є садини на шиї. Мама найбільше. Мама найбільше опиралася, вона сказала, що ви тут можете, яке право маєте бути. Після чого, як вони сказали, що правий сектор, я казав, ви не можете бути правий сектор. Я носив і їсти правому сектору сюди в облдержадміністрацію, і всяко тут був. Один був трохи смуглявий хлопець, той, що самий нижчий, він якраз і там тягав маму. Після чого вони скрилися із тераси.
Ви зможете їх впізнати?
Вони були в масках, ніяк.
На машині пішком пішли.
Ну, вони казали слідчі, які їхали, що машина їх чекала. Машина їх чекала на початку Червониці. Якщо у нас початок Червониці йде по Серебристій, другий поворот праворуч.
А слідчі знайшли їх?
Ні, не знайшли.
А як вони бачили машину і
Вони казали, що якась машина вже чекала, бо дуже швидко моя дівчина викликала скоро, а вони плутались. Нас навіть таксисти не можуть толком знайти цю дорогу. І вони, таксисти, всі стають на початку Червониці, це вулиця Серебриста, і казали, що машина якась була там, якась чекала машина. Вони скривалися як? Вони перелізли навіть не через головний забор, вони перелізли через забор сусідів, які там немає, в принципі, вони ще не живуть, там недобудована хата, і вони якось казали, що таке як драбина маленька була там, і вони через це перелізли. Після того вже повно наряді міліції. Хочу подякувати міліції, але хочу подякувати за підтримку правого сектора, які казали, що це і справді не їхнє, що вони розберуться, винні будуть покарані.
Хто приїхав, власне, за викликом?
Спочатку був просто наряд міліції. Вони казали, що де, куди вони йшли. Відразу після цього із собаками були слідчі, які почали шукати якісь кульки. Хоч і дуже дивно, собака обшукувала кульки, і маленький наш песик знайшов їх, а не слідчий пес. Навіть не знаю, що ще.
Хто приїхав за викликом? Ну, історія про собачку, вона дуже зворушлива, але давайте мою інформацію, будь ласка.